Огляд на фіксований ніж від компанії KANSEPT, модель Niko. Почнемо огляд, звісно, з розбору характеристик та габаритів даного ножа. Маємо 186 мм загальної довжини, 90 мм довжину клинка, 4,4 мм товщину леза. Прошу відразу зауважити, що якщо ви бачите десь в інтернеті інформацію про 3-мм клинок, це проста помилка, бо таку інформацію дає на офіційній сторінці виробник, але все ж тут по факту набагато більше. І по вазі це 112 грамів. Вага може трішки відрізнятись, так як у нас тут є різні варіанти. Зараз у мене в руці ніж з фарбованим лезом в ось такий класний бронзовий відтінок. Клиночок тут зроблено з D2 сталі. На руків'ї у нас тут твіл карбон, тобто плетений карбон. Є ще варіант ножа з битим карбоном. Він ось такий. Бачите різницю? І також є ще варіант з PEI руків'ям. Щодо ваги, при такій товщині, здавалось, ніби ніж має важити набагато більше, але ось саме на цьому варіанті чітко видно, які тут у нас всередині руків'я є вирізи для економії тої самої ваги, і все стає на свої місця. Що стосується способу утримання ножа в руці, ви можете його взяти як класичним хватом. Це, в принципі, розмір руків'я наче і дозволяє, але сказати, що це прям комфортно, ні. У нас є, звісно, кільце, і ви повинні туди вставляти свій мізинець. Ось при такому хваті ніж сидить в руці дійсно так, як треба, і ніхто його у вас звідти не виб'є, хіба що разом з пальцем. Тим не менш, окрім цього кільця, сприяє міцному утриманню також і насічка на обусі на верхній частині. По формі леза бачите, що дуга тут дуже і дуже агресивна. І при цьому є фальш-спуск такий невеликий, який наче мав би сприяти тому, щоб ніж краще проколював. При цьому товщина майже в 4,5 мм цьому аж ніяк не сприяє. Ну, тим не менш, можливо, це такий просто елемент дизайну. Також маю відразу сказати про чохол. Він іде уже в комплекті з ножем. Це чохол типу складання з двох частин, спресовування, і дуже класно, що у вас тут є місце під великий палець, тобто дуже легко та зручно звідти діставати ножа. При цьому чохол підігнаний класно, ніж там не ковзає, нікуди не їздить, не брязкає, тобто сидить там міцно, тісно, так як і треба. Отворів багато, можна сюди продягати різні шнурки, різні кріплення встановлювати, і відразу в комплекті вже є встановлено ось таке кріплення. Воно у нас іде універсальне, тобто його можна вчепити як на ремінь, так і на кишеню. При цьому воно ще й поворотне. В ідеалі легко послабити гвинти і тоді вже його розвертати. Проте ми це зробимо відразу так.
Ось, як бачите, я його розвернув, і зараз воно готове для вертикального носіння. Коли ми його, відповідно, повертаємо таким чином, тоді ніж стає вже для горизонтального носіння. І можна його ще встановити під кутом 45 градусів, тоді, відповідно, ніж буде ось так у вас висіти. Мій підсумок по ножу Niko. Класно зроблений чохол, дійсно зручний, справді приємно ним користуватись. Особливо мені подобається кліпса, оця поворотна, коли ти можеш розмістити її як вертикально для відповідно ременя або штанів, і точно так само ти її можеш легко розвернути і вже накинути на ремінь і носити ножа горизонтально. Це що стосується справді того, що кидається в очі, поки ти ще не дістав ніж. Дістаєш ніж і бачиш дуже товсту штуку з великим таким радіусом по ріжучій кромці. Лягає він в руку фактично лише одним хватом. І чесно, я хочу більше навіть не ставити свій вердикт і казати свою думку, де б я його використовував, під які сценарії він більше підходить, а ваші здогадки, де б ви ним користувались. Чи то на вулиці, на природі десь, вдома, в гаражі, на кухні тощо. А якщо він вам подобається і ви хотіли б потримати його в своїх руках, тоді зробити замовлення можна на нашому сайті або написавши в повідомлення.